І ще одна команда, молодий, як ясний місяць, молода, неначе зірка, обніміться, поцілуйтесь, а ми крикнем «Гірко!» І гірко, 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 гірко! А зараз наливаємо, піднімаємо, перехиляємо, випиваємо по тисі за щастя пари молодої.
Я надовго в наших душах білий сніг, а поки що веселімось, годі там в журбі. Гуляймо, любі друзі, від зорі і до зорі. Наливай, наливай любов, і з друзями по повній і
Я спеціально взяв мікрофон для того, аби вас попросити наляти по другому погарчикові. До речі, мені ваша реакція дуже полюбилася. Розумієте, я мав на увазі другий погарчик по Піфагору. Був такий Піфагор, він казав, після одного першого треба наляти два другі, три треті. Якщо вам не наляли п'ять погарчиків за сей період, розжалувати і процес споювання народа доручити іншому. Діло в тому, що свекруха обіцяла ліпшому споювачу народа рано ящик пива. Шановні, свадьба то є забава, а кожна забава має свої правила поведінки. Якщо вам правило се любить, плескайте, якщо не, свистите. Правило перше є: не відкладаємо на завтра то, то, що маємо випити сьогодні. Ой, молодці. Правило друге. Ей, бо зараз будуть плескати мужики. Із настоящого мужчини, із настоящого мужчини рано має пахнути свіжа, а не вчорашня деца. Добре. Но тепер мужики будуть плескати. Жона, яка наливає чоловікові рано свіжих сто грам, не просто розумниця, но й фантастична красавиця. Чудо, казка, мотайте на ус. Ви знаєте, шановні, не дай Бог, аби рано жони казали таку фразу: кавалери, кавалери, є вас до холери, а як прийде до того, не є ні одного. Тоже плескаєте, супер. Ну, і ще, і ще, і ще, шановні, запам'ятайте, може є за столами такі, негайно нейтралізувати. Тверезий гість – шпіон на свадьбі.
Не дай Бог, аби серед вас були шпіони. Готові підпити. Ну і ще вас прошу, ще вас прошу, хлопці, мужики, кавалери, не йдіть курити. У мене є цімбора мега потужний поет срібної землі, королева Міша Чухран. Даже вірш написав: "Не можеш курити". Стрим, і цигаретник взяв у зуби, а няньо каже: "Не кури". Узяв бігарь та убив, убив. Пройшли годи, тепер я п'ю, не промину ні єдну сукню, паскудну лаву карту б'ю, но тямлю няня не курю. Не дай Бог, аби сте, розумієте, йшли курити. А чого такий сонячний е, Славік? Чи знаєте чого? Бо він не курить раз, а женився другий раз. Не, женився перший. Це капець. По-перше, не курить, а по-друге, женився. Не, та ви, ви, ви щось так реагуєте, да? Ви послухайте, яка судьба неженатого мужчини. Масти в банці лиш на споді, солонина на нулю, макарони се кінчають, м'ясо вижу, коли сплю. Є, ще на панику хватає, а на хліб уже не є. <laughs> Так що не дай Бог. Холостяки, кумове, дружбове, я звертаюся до вас. Женіться поскорше і будете супер щасливі. Да, кстати, один, один, ся, один ся рішив женити, а старі його рішили перевірити. Звідок п'єш? Ні. Куриш? Ні. За дівками чужими ходиш? Теж ні. Та ти кажеш, що взагалі без недостатків. Каже, є в ній один, люблю брехнути. І так, шановні дві наші гості, ще одно правило. Айбо, давайте так, не цоркайме, не стукайме, а в натурі скандуємо горько молодим. Три, чотири і. Шановні, а тепер перевіримо потужність. Добре. А тепер горько скандують гості молодого. І. Супер. Ну, чуть-чуть, чуть-чуть перевага поки що на стороні гостей молодого, але це нічого не значить. На перших етапах свадьби я виясняю, хто буде командувати парадом у новоствореній сім'ї. Я кажу, командувати буде молода. Крик, свист, оплески, тупіт. Аналогічно молодий, крик, свист, оплески, тупіт. Хто більше овацій зорве, тот командує. Командувати парадом у новоствореній сім'ї буде молода.
Командувати парадом у новоствореній сім'ї буде молодий.
Дискваліфікація, їх більше.
Взагалі-то, хлопці, мужики, ви намного ліпше гойкаєте і жон. А ко у вас команда парадом у сім'ї, я знав по собі. Чоловік, як жона сходить, каже своїй жоні: жоно, спи, мовчи, каже, спати буду, мовчати нігде. У новоствореній сім'ї буде тьоща! Оплески тьощі! Слава, хочеш бути щасливий, пам'ятай, ти правий даколи, Віка права часто, тьоща права всегда. Виділи сте, як цілювалися? У вас никають чи зрячі, позирали, чи виділи? Никають. Никали сте, ні? А чи знаєте, хто перший видумав цільованя, а? Не знаєте, ні? Перший. Правильно. Оплески тестю. Чому мужик видумав цільованя? Шановний тату, цільованя видумав істинно мужчина, бо не знайшов іншого способу заткати шум оплесків до пар молодої. Кличемо самих дорогих людей на землі і виднякому батько і мати. Ваші оплески батьків запрошуємо до нашої сонячної, що діти никають на світ такими очима, якими їхні мама і тато дивляться одне на одне. Познайомившись із Вікочкою Владиславом, поспілкувавшись із ними, я не засумнівався ані на мить, що вони виросли під промінням любові, під промінням взаєморозуміння їхніх батьків, злагоди. Їм не треба було казати, як бути і жити, аби бути щасливими, бо вони мали з кого брати приклад. І, шановні молодята, зараз вкотре слово для привітання перша буде говорити та, що буде командувати парадом у вашій сім'ї. Прошу.
Я хочу подякувати всім, хто прийшов з нами та й привітати наших молодих, своїх родичам, сусідам, кумовим та й всім нашим друзям. Хочу вас привітати.
Головним нашим днем і що вам побажати? Ви сте любили одно другого, чули одно другого, ви сте були здорові. А далі все буде добре. А ми поможемо, дасть Біг. Що?
Оплески, оплески. Спасибі, мамка нареченого. І нареченої вже нова мамка.
Дорогі наші діти, дорогі наші гості, друзі, родичі, рідні, діточки, які прийшли сьогодні привітати, розділити з нами цю прекрасну радість. Хочу вам всім подякувати за цей прекрасний вечір, який ви прийшли з нами святкувати. Хочу побажати вам, діти, щастя, здоров'я, довгих років життя, благодаті, усмішки, благополуччя, радості від дітей своїх майбутніх. Поважайте і нас, звісно, а ми підкладемо завжди своє плече. Не забувайте, що на вас завжди чекають. Завжди. Що би ся в житті не стало, на вас завжди чекають мама і тато. Дякую вам.
Аплодуємо, аплодуємо, шановні гості. Тато нареченої продовжує вітати донечку і зятя синочка.
Шановні гості, я дуже файно дякую, що ви ся зайшли тут привітати нашого молодят. А вам желаю, аби сте любили один другого, розуміли нас, ми вам будемо допомагати. Щастя, здоров'я, аби сте ся розуміли. Дякую вам.
Плескаємо, плескаємо тестю. Ну і далі тато нареченого синочкові, донеці новій мовить такі слова.
Шановні гості, дорогі наші діти, ми щиро вітаємо вас. Дякую всім, що ви прийшли привітати наших молодих. Нашим дітям ми побажаємо щастя, здоров'я, радості, любві, поваги. Цінуйте, любіть, бережіть один одного. Дякую.
Плескаємо, плескаємо, шановні. Шановні молодята, Шановні присутні гості, є такі гарні поетичні рядки, в яких осмислюється велика, незрівнянна любов найдорожчих людей на землі. Мати сина на радість зростила, не досипала тривожні ночі, віддавала маляті всі сили, дивлячись на ці руки, ці очі. Інша мати гойдала дитину, ще маленьку і крихітну доню, коси русі ніжно чесала, цілувала маленькі долоні. Йшли роки, дні не йшли, а летіли, посивілі накручені скроні, з тополею в одязі білім стала в парочці з явором доня. Посплітались дерева гілками, мужність хлопця і ніжність дівчини, нині з радості плачуть дві мами. Нині щастя прийшло в дві родини. І вам спасибі, один і другий тату, що щастя дітям зуміли дати, пестували, доглядали, за їхнє здоров'я дбали. А ділить велику радість народження сім'ї нової бабка наша дорога. Як кажуть німці за бабку, Großmutter, велика мати. Ви знаєте, велике щастя видіти дітей своїх на рушничку щастя сімейного, але в сто крат більше щастя видіти внучку свою на рушничку сімейного щастя. Спасибі вам, бабко, бо варт пошани сивий волос і старенький тихий голос. Ви тим зморшкам придивіться, станьте величні, вклоніться. Давайте поаплодуємо бабці дорогій. Я думаю, бабка теж хоче пару слів сказати.
Бажаю їм доброго здоров'я, щастя. Бо в них усе було у життю гаразд, бо в них усе, усе було гаразд. Та й би довго жили.
Аплодуємо, оплески, оплески бабці. Наших молодят узаконили в церкві перед Всевишнім, а зараз пора узаконити свата й сваху, горько сватові й свасі. Шановні, я думаю, то була лише репетиція. А ну, давайте потужніше друге горько і горько! Горько! Я... Чекайте, а ви чого своїх То ви маєте сваху цілювати, пак ваша вам жона не сваха. І так, спасибі вам. Спасибі тим, що навіть не була прихилити для того, аби краще жилося їхнім діточкам. За батька, за неньку одних і других, і за бабку, і ще доста молоденьку. Рум'яна, симпатична, унікальна, а ще таку чудо долю подарувала нашому нареченому. Подумаш, украли молоду, а і, і вперед, зять танцює з тещою. Аса й музика для тещі. Горько зятю і тещі. Горько. Загадка, кілько раз зять цілює тещу. Кілько раз зять цілює тещу. А? Раз, много раз, тричі. Перший раз у ЗАГСі, другий раз на свадьбі і третій раз, коли теща сяк. Цімбора, руський цімбора на свою тещу розшифровує слово теща по-своєму. Т.
Тендітна.
Вау, ваші оплески, чу. Е.
Елегантна.
Вау, супер, чудо. Щ.
Щира.
Щира, шалені оплески. Ну, я розкажу із моєї тамадовської біографії. Дійшли сме в мене вдома до букви А. А зять заштопорив, не годен ніч придумати. А тесть підказує: А, анаконда. І так, буква А.
Офігенна.
А. Мамко, чули сте? Чули сте? Уже ви дня всякої нігде не чуєте. Ну, і так, сюди. Я тебе ще навчу одному секрету щастя сімейного. Мамко, так, пальці, пальці, так, так. Я буду тобі вказувати пальці, а ти будеш називати, як вони називаються. Оцей?
Великий. Указатель. Середній. Середній.
Середній. Е, безім'яний. Мізинець.
Якщо хочеш бути щасливий, забудь усі назви пальців, крім одного. Віднині, і заки тьоща жива, кожен палець тьощі для тебе указательний. Ваші оплески? Ну, ясно, молодий тому. А, а хто винен у пропажі? Де посередники бандитів? Хто буде віддуватися? О!
Мы бандито, знаменито, стрелято пистолет.
Супер, супер. І так, шановні, давайте так. Будемо їх жорстоко наказувати, да? Жорстоко грузити. Поки посередники підходять, да? Вони вже підходять, да? Перше кума звати Міша і Адріан. Значить, дивись, Владик. О, уже посередниця бандитів тут, іди сюди, сонечко, іди сюди. Ми жорстоко їх будемо грузити по тій причині, що вони не догледіли. Вони милувати, милувались одне одним, і ось дивіться, пропала молода. Значить, завдання ви виділи, молодого ми вже погрузили. Тепер грузимо е, кума і куму. Е, Владик, Владислав, дивись, оце твоя молода. Е, зараз буде звучати музика. Ти будеш люляти її, класти на плече і так далі і тому подібне. А Міша те саме буде повторювати із Адріаночкою. Добро? Завдання номер один. Іде, дівчата, да? І так, три-чотири маестро музику. Добре, супер. Давай, давай, Мішаня, повторюй. О, супер. Добре. Продовжуємо, продовжуємо. Давай, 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 в ритмі, в ритмі. Давай, давай. Ваші оплески, супер, Молодець, айда Мішаня, айда кум. Ну, винуватий, ні? У тебе ще є три потужні, да? Три потужні друзі. Давай їх сюди в студію. І ми масу. Сережа, сюди. Сережик в студію, сюди. Ні, ноги так, якби штангу держав. Хлопці, аналогічно сілі. Аналогічно сілі. Добре, добре. І так, шановні, ногами вперлися хорошо. Лягай сюди. Лягай сюди. Лягай сюди. Так. Лягай сюди, шановний. Лягай, так, лягай сюди. Хлопці, зажали прес. Потужно зажали прес. Зажали прес. Так, секундочку. Зараз, давай, давай. Хлопці, ні, ні, то все в порядку. Супер, молодці. Молодці, хлопці, держати прес. Айда, пацани. Айда рівень, айда клас, держимо. Не чую оплесків. Ай. Супер. Так. А тепер, Владислав, улів них у кожного по півдеці. Да-да-да, конечно. Давай, давай, давай. Три гульгулі без, без закуски. Без закуски. Так, зараз ми розберемося. А ну давайте, давайте, шановні. По три гульгулі кажемо, да, супер, чудо, казка. Поможемо їх забрати, так? Ну, хлопці, давайте сюди, давайте, ну. Хлопці, будьте отак, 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 ні, отак, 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 до народа. Подкотили штани до колін. Подкотили штани до колін. Добре. Супер. Давайте, давайте всі. Ого, у конкурсі самі волосаті ноги. Перемогли почти всі. І так, шановні хлопці, отак, руки, отак. О, молодці! Танець маленьких лебедей для цих потужних пацанів. Маестро, музику і... А ми плескаємо, плескаємо, ну, і... Ай да лебеді, ай да молодці!